Ну що ж, вітаю! І сьогодні ми в цьому відео розглянемо типові помилки, які допускають студенти під час іспитів. І перша помилка – це неправильний розподіл часу. Багато хто зависає на складних запитаннях і таким чином втрачає дорогоцінний час, який в нас відведений на іспиті. Тому порада досить проста – пропускайте надскладні завдання і повертайтеся до них пізніше. Друга найпоширеніша помилка – це ж ігнорування інструкцій, а саме неуважно прочитане завдання. Вам неуважно прочитане завдання може коштувати цілого балу, тому не стресуйте, спокійно читайте його, перечитуйте і не випускайте жодних деталей. Третя помилка, досить таки очевидна, це відсутність тренувань. А саме варто все ж таки не лише розуміти, що тест – це щось теоретичне, але це і про техніку. Тому практикуйтесь, практикуйтесь і ще раз практикуйтесь. Не допускайте цих помилок. Записуйтеся на наш курс і дізнайтеся всі секрети, як успішно скласти фаховий іспит.